Сучасний світ – це рух у напрямку поставлених цілей, постійних дедлайнів і швидких рішень. А так іноді хочеться зупинитися на хвилинку і почати творити. Адже кожна із нас народжена творчою особистістю. Творити означає здійснювати акт, що пов'язує видиме і невидиме, втілює дух у форму. Саме такою магією займається наступна героїня рубрики «Територія жінки» Любов Проценко. Вона створює те, що стає об'єктом бажання кожної жінки, те, без чого не можна уявити жіночий образ, а саме сумки. Вітаю тебе, Люба! Розкажи, будь ласка, нашим глядачам, з чого почалась твоя особиста історія.
Ну, моя особиста історія почалася з того, що я перебувала в декретній відпустці, і помимо виховання своєї доньки, мені хотілося ще чимось займатися. Я пробувала в різних творчостях себе, там і декупаж, і малювання ебру, і вітражний розпис. І потім якось одного разу була ситуація, що потрібно було йти кудись там на якийсь захід, чи на день народження, чи щось того типу, я вже точно не пам'ятаю. І у мене не було головного аксесуару нового, тому що одна і та сама компанія завжди, коли жінка приходить з однією з цією самою сумочкою, то це виглядає, ну, не дуже гарно.
Це всі помічають.
Так, це всі помічають, ти права. Е, і я вирішила, ну, спробувати, залізла в інтернет, що ж собі пошити. Руки у мене з того місця, слава Богу. Я, ну, завжди любила чимось щось руками робити. І спробувала пошити першу сумку, це вона була там, із, здається, з льону. Але я з нею все рівно не пішла, <laughs> все рівно пішла із старою, тому що вона мені не подобалася, там вона була не ідеальна. Але я все ж продовжила, мені сподобався сам процес, і я продовжила цим займатися, читати, дивитися, шукати. І хотілося знайти саме те, що, ну, буде щось нове, цікаве і не таке, як є вже багато на ринку.
Ти кажеш про те, що отримувала задоволення від процесу. А що для тебе важливіше, сам процес виконання роботи чи вже отриманий результат?
Результат, ти його чекаєш, звичайно, ти його вже бачиш, але ти його е, бачиш уже з самого початку. Тому все ж таки більше процес, тому що е, ти його в голові побачив якусь ідею, а потім уже думаєш, як її зробити, які матеріали для цього потрібні. І зазвичай те, що в мене в голові спочатку народжується, воно і в кінцевому результаті таке ж саме і виглядає. Тому все ж таки більше, мабуть, весь оцей цікавий процес, особливо коли це нова модель. Він складний.
Ну, це цілий шлях.
Так, це цілий шлях. Буває таке, що там з першого разу не виходить, але все рівно заново там будуєш нову викройку, береш нові матеріали і Далі працюєш над тією самою моделлю, бо в голові воно сидить, що його треба зробити.
Я знаю, що в тебе є цікава історія, яка пов'язана з логотипом і місією бренду, тому що у бренда є своя місія, своя філософія, яку ти несеш в маси. Розкажи про це більш детальніше.
Так, є своя місія, яку я несу в маси. Вона, от логотип, він дуже випадково вийшов, такий, який, який він уже зараз є, власне.
Він нагадує взагалі мені український тризубець.
Так, так, але це вийшло дуже просто, ну, ніхто навіть не очікував цього. Перша фраза, яка в мене в голові звучала, це було «переверни свідомість». Тобто, щоб жінки не мислили шаблонно, так як нам диктує мода, тренди, ну і так далі. Ти сама знаєш, як зараз скільки інформації, що це класно, це ми носимо. І переверни свідомість. І я вже подумала, ну як, ну там спочатку думала, там Bags Ліза, в честь своєї доньки назвати, але ж
Так. Тому що вона, в принципі, тебе надихнула.
так, вона мене надихає по сьогоднішній день, це один із головних моїх критиків, вона: мама, це мені не подобається, ця шкіра сюди краще буде підходити. Тому і спочатку воно і там моя сторінка в Фейсбуці була, і вона називалася там Bags Ліза, ні, Bags and Accessories Ліза, точно. І, але я розуміла, що ну, Ліза це добре, але все рівно оця моя в голові фраза лунала і лунала, переверни свідомість, і я, ну, як її ж це все поєднати?
Як же її перевернути?
Перевернути, так. І я почала думати, все ж таки, це ж я їх роблю, я їх створюю, сама придумую, ніде там не, не копіюю нічого, це, це власні мої ідеї, мої розробки. Тому я все ж таки вирішила прив'язати назву до свого імені. Тим більше, що в мене таке ім'я Любов, що просто не можна його не використати. І народилася назва Bags Love Проценко. Love, любов. А фраза ж знову ж таки «переверни свідомість» вона була, і я вирішила погратися з буквами, скорочення B L P, погратися з буквами, поперевертати букви. І отак він і залишився B L P, Bags Love Проценко.
Ну, тим паче, що сумки, вони made in Ukraine. Зараз це дуже такий популярний тренд. Все, що зроблено в Україні, викликає захоплення у людей. Розкажи про свою дівчину, яка купує сумки від Любові Проценко. Яка вона? Хто ця дівчина?
Ця дівчина, ну, вона в першу чергу впевнена у собі особистість, впевнена в своїх діях, в своїх думках. Е, віку немає, от там кажуть, цільова аудиторія. Я у своїй цільовій аудиторії не ставлю межі там вісімнадцяти і до. А це просто впевнена у собі жінка в будь-якому віці. Тому що От у мене є моя улюблена фраза, яку я, до речі, сама собі придумала, і я її далі буду продовжувати розвивати цю думку, що е, жінка повинна одягати гарний настрій і взувати впевненість у собі. Тобто потрібно, звичайно, слідкувати за трендами, те, що актуально, кольори, але також потрібно враховувати, що у кожної жінки є певна фігура, є кольор обличчя, тип обличчя, і це все треба враховувати. Тому вона повинна в будь-якому одязі, що б вона не одягала, що б вона не взувала, вона повинна бути впевнена у собі і в гарному настрої.
Я знаю, що твій бренд існує вже три роки, рік ти займаєшся цією справою більш серйозно, так, приділяєш набагато більше і уваги, і часу. А от що тебе надихає на створення сумок? Ти кажеш, що ти не копіюєш нікого і нічого. Де ти береш ось це натхнення, де його черпаєш?
Бренд, Алін, дуже голосно сказано, тому що спочатку ніякої мови про бренд не йшлося мови навіть. І зараз це, власне, ще не бренд, це ще тільки перші якісь такі е, ну, спроби створити бренд, тому що це я бачу, що жінкам подобається, вони хочуть такі сумки носити, щоб відрізнятися. Все ж таки жінки не бояться відрізнятися від когось іншого.
А ще вони хочуть експериментувати, особливо сучасна жінка, так?
Так, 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 експериментувати, щось додавати в образ своє, свою якусь родзинку чи перчинку, кому, кому що ближче для їхнього образу, їхньої душі. Е, більше я часу проводжу з натхненням, як тобі сказати, ну, воно знаходиться просто саме по собі з'являється. А дуже багато взагалі то чого надихає, і інші люди також надихають, нові знайомства надихають. Ну, але саме більше мотивує мене і надихає це моя донька. Так, в основному це матеріали або якісь випадкові зовсім речі. Або буває таке, що йде жінка, і вона одягнута, ну, дуже гарно, все зі смаком підібрано. А от сумка, ну просто все зіпсувала. Ну от чесно, йду, дивлюся, боже, ну така гарна, і все, і все підходить, і по фігурі, і все по кольорах. А сумка, ну от просто як із іншого світу нібито. І от мені от, я з цією жінкою не знайома, але я для неї вже починаю шити сумку. Чесно, от буває навіть таке.
Навіть так буває. Люба, як змінилось твоє життя, коли ти почала займатися ось такою творчістю? Тому що коли у житті жінки з'являється місце для творчості, з'являється і якась інша енергія. Кажуть, що там творчий жіночий початок, він е, якусь іншу форму набуває, так? Що сталося в твоєму житті? Як воно змінилося?
Із появою такої роботи, яке спочатку, власне, було хобі, і я сприймала його тільки як хобі, е, у мене життя вже змінилося тоді, коли це було хобі, тому що Коли ти щось робиш, робиш, робиш власними руками, так, вкладаєш туди свій час, свої думки позитивні, думаєш, яке ж воно вийде.
Власними руками.
І тут оця хвилина, коли ти вже готова річ, і ти показуєш її там іншим людям, спочатку це близькі, звичайно, твої люди, і вони там ах! І тут таке відчуття, що і всередині все відразу стає ах, що ти стаєш задоволений собою, що ти все ж таки робиш те, що ти повинна робити. Підвищується, звичайно, самооцінка, тому що самооцінка для жінки – це саме головне. Жінка повинна себе любити, поважати, цінувати, балувати різними дрібничками, і сумками, і одягом гарним, тому що це дуже важливо, бо ці всі такі нібито дріб'язкові речі, але вони все ж таки, правильно ти сказала, відкривають нашу жіночу енергію. Вони показують, що ми в першу чергу жінки, що ми на цей світ прийшли, щоб дарувати радість людям і надихати інших людей. Тому я, ну, звичайно, стала набагато щасливішою. Ну, я і взагалі по життю щаслива людина, в мене гарна родина, батьки, дитина, донька, чоловік. Я щаслива людина. Але, звісно, улюблена професія, вона додає щастя, коли ти кожного дня займаєшся тим, що ти любиш, і воно просто додає тобі сил і енергії, і віри в те, що ти все можеш у цьому світі.
Коли виникла от в тебе така улюблена справа, ти почала нею займатися дуже активно, але для цього потрібні і інструменти, так, і матеріал, і в першу чергу, мабуть, навики та знання. Де ти їх брала? Чи ти вже вміла і шити, і робити сумки? Як це взагалі відбувалося?
У мене історія роботи із шкірою вже дуже-дуже давно почалася. Яким чином?
Тобто стосунки почалися давно, так?
Вона, так, почалися стосунки, але я навіть про це ще не підозрювала. Чому? Тому що я закінчила університет технологій та дизайну, це він зараз так називається, колись він був легкої промисловості у Києві. Але я навчалася на інженерно-економічному факультеті. Але все рівно ж, оскільки це легкої промисловості університет, ми всі проходили там практики, е, якісь виробничі, або там ну, лабораторні роботи різні у нас були. Ми ходили у цехи різні, там на заводи виробляють шкіру, було таке. І я вже тоді розуміла, що мені це дуже подобається, дуже притягує мене до цього. Але я все рівно, ну я ж вчусь на менеджмент організації, ну як це я можу там на другому, на третьому курсі покинути все, ще вчившись гарно, на, на відмінно на бюджеті, це покинути. То і тоді я вже розуміла, що мені це подобається. Але коли я вже була, пішла в декретну відпустку, звісно, у мене досвіду ніякого абсолютно не було. Я спочатку Ну, так, як я розуміла, так я його і робила.
Але в тебе була така швейна машинка, на якій ти могла це робити.
Звичайно, це, звичайно, побутова малесенька швейна машинка була, це вже з часом з'явилася промислова машина, на якій шиється шкіра. А для, для перших моделей, там льон і навіть штучна шкіра, мені достатньо було промислової машини, яку я взяла у своєї мами, там вона була дуже-дуже проста і примітивна, цього було достатньо. Потім дивилася відео в Ютубі, але там, ну, розумієш, показують, але показують те, що всі роблять, а в мене все ж таки, от я ж хочу унікальності, так, хочеться унікальності, і я почала просто-напросто шукати в інтернеті книжки старі, старих видавництв по роботі зі шкірою, там технології обробки шкіри, подоставала свої конспекти, там технології галузі, у нас був такий предмет, де там різно, там, про різновиди шкіри, все.
Ти хотіла бути унікальною. І знову почала вчитися.
Почала знову вчитися, але самостійно вже. І зараз я, власне, кожного дня вчуся, тому що щось, в основному це, певно, на своїх помилках вчишся, тому що коли немає профільної освіти, це набагато складніше робити. Коли навчалась навіть в університеті, потрібно було вчити там менеджмент організації і так далі. Я це вчила, тому що це потрібно було вчити. А зараз я це вчу, тому що я його хочу вчити. От чому важливо дітям, коли вони йдуть у вищий навчальний заклад, чітко розуміти, чого вони хочуть, щоб не переучуватися на нову професію через там сім-вісім років, ну, в мене там трошки раніше було, але тому що це все набагато складніше, коли вже мала дитина, коли сім'я, коли вже побут, і ввечері ти сідаєш, доньку кладеш спати і сідаєш, читаєш онлайн книжки, тому що, як виявилося, зараз схожі книжки дуже складно ще сучасні знайти. В основному, де дійсно корисна інформація, яка дає нові знання іменно по технологічних різних процесах, вони у старих книжках. Отак продовжуюся, продовжую вчитися кожного дня.
Люба, яку б ти дала пораду е, дівчатам, які, можливо, мріють е, про те, щоб створити власну справу, як це сталося з тобою? Тому що зараз це вже, можна сказати, твоя повноцінна робота, яка приносить і дохід, і задоволення.
Саме головне не боятися, бути впевненому у собі. І от у мене є девіз: спочатку слухай своє серце, потім слухай свою інтуїцію, а потім нікого. От я, оце моя головна порада, що нікого не слухати, що б там не говорив, близькі, рідні, ти займаєшся якоюсь чепухою, нащо тобі потрібно, йди на роботу, от отримуватимеш свою зарплату, прийшла ти вільна і до дев'яти, до десяти, до одинадцяти вечора не сидиш там, незрозуміло, чим не займаєшся. І от там, особливо, коли не продається, і всі ж це поряд бачать, що ти зробив, а воно, а його не зрозуміли, таке також буває, тому що ти бачиш по одному, а інші люди сприймають по-іншому твою задумку.
Так.
І тоді ж близькі його там, ну, в мене то з самого початку, можливо, було, коли це, і я сама також не сильно серйозно до цього відносилася, то і близькі, звичайно, там не сильно серйозно відносилися, але з часом Коли вони побачили, що я вперто йду до своєї цілі, що я там і нікого не слухаю, так, що я там все, що заробила, я знову ж таки в цю справу вкладаю, тому що коштів не було першочергових, які б я от в цю справу вклала і все.
І нікого не слухаєш.
Одну річ продала, купила малесенький шматочок шкіри на одну сумочку. Це зараз я вже можу купити там, ну, велику шкуру і там на три, на чотири сумки відразу. А спочатку це маленький шматочок чисто на одну експериментальну сумку, а ось чи піде, чи не піде. І потім замовляєш далі наступний шматочок. Так само і обладнання. У мене не було нічого зовсім, окрім моєї побутової машини, моєї мами. А зараз уже є певні інструменти, які, звісно, роблять речі і якіснішими, і швидше процес цей весь відбувається, і маленькими такими кроками йти до своєї мрії, і перед усіма перешкодами, які будуть, ну, це складно сказати, не зупинятися, але все ж таки спробувати. І шукати поряд людей, які будуть тебе підтримувати. Це дуже немалий, немало важливий фактор, що є люди, які тебе підтримують, які кажуть, та, та ти що, це класно, тебе все вийде, ти що навіть не думаєш, що там в тебе щось не вийде. Так, давай, зараз я між своїми подружками роздзвоню, зараз ми все зробимо. І ти в такі моменти розумієш, що дійсно це те, чим, що потрібно не тільки тобі, бо тобі це подобається, потрібні речі, що подобаються це іншим людям.
Ти робиш потрібні речі.
Це також дуже сильно мотивує і надихає.
У кожної творчої особистості є свої амбіції, цілі і плани. Розкажи про свої цілі на майбутнє, взагалі, що в планах, ну і яка вона ось там рожева мрія.
Найближче майбутнє, звичайно, це створення літньої колекції. Ну, вона вже йде, зараз процес уже ми створюємо. От і, до речі, і зараз це ці вже сумки, також це вже із нової колекції. Це ті сумки, з якими я почала працювати, тільки як тільки з шкірою почала працювати, то це більш старіші моделі, це із мого власного гардеробу я принесла. А оці сумки, це ці вже з нової колекції. Моя мета на найближчий час навчитися делегувати повноваження для того, щоб пришвидшити процеси створення цих моїх колекцій. Звичайно, що буде колекція, зараз про яку я сказала, літня, потім осіння колекція вже планується, я вже думаю над кольорами, вони вже, тому що час швидко летить.
Так.
А в далекому майбутньому, ну, я кажу, що не можна там озвучувати, але я озвучу, я не боюся озвучувати. Звісно, я хочу створити велику корпорацію бі ел пі, яка буде займатися виробництвом не лише сумок, а й різних інших шкіряних аксесуарів.
Я вірю, що в тебе все вийде, тому що ти впевнена у своїх бажаннях, знаєш, чого хочеш, і однозначно цього досягнеш. І наостанок я тебе хочу попросити, щоб ти побажала щось нашим глядачкам.
Дорогі жінки, дівчата, я хочу вам побажати, щоб ви в першу чергу любили себе, поважали, цінували і саме-саме головне, вірили у свої сили. Одягайте гарний настрій та взувайте впевненість у собі.